Центру і наганяємо тиск. Дали 20 мегапаскаль, поки олії ми не бачимо. Ну, зараз подивимося, якщо то будемо давати більше, тому що тверда культура, але почекаємо. 40 мегапаскаль, поки олії ми не бачимо. Нагадаю, що діжку ми використовуємо діаметр 150 на ці культури. Подивимося зараз. Ну, тверда культура, це, можна сказати, чорний кмин, розторопша, тверді культури. Я не раз пояснюю, що якщо це постійна основа, можна розглядати це 100-тонний комплект. Тому що 50 тонн він справляється, все добре, але для ефективності і продуктивності обираємо такого типу комплект, який дасть змогу вам ефективно працювати з такими культурами. Коротше, важко йде. Не знаю, чи це може насіння в нас довго стояло наше, бо тому що ми його замовляємо, потрібно все тестувати. Ну, поки 50 мегапаскаль олії ми не бачимо, значить, ну, треба дивитися по стану самому насінню. Поки взагалі нічого не бачимо. Ну, я надіюся, що зараз буде олія, але тверда культура. Потрібно все, звісно, тестувати. Ну і, звісно, якість насіння.